Привіт! Сьогодні вівторок, вчора був понеділок, мого чоловіка був день народження, тому я нічого не знімала, не в'язала. Я тільки розпочала в'язати бронежилет на патрона і все. Тому в мене роботи не початий край. Сьогодні в нас вже майже обід, 12 годин. Я витратила купу часу просто на те, щоб замовити на AliExpress собі оченята і носики, тому що я спочатку знайшла, додала до кошика, намагалася оплатити, мене викинуло, сказало, що помилка, не знаю чому, можливо, до України там щось, якісь проблеми з доставкою. Ну, коротше кажучи, на AliExpress я замовила оченята на безпечному кріпленні трапеція і замовила носики чорні і коричневі бархатні для патрончиків і для риженьких котиків. І щойно приїде, я одразу обов'язково зроблю розпаковку. Хочу сказати, що на AliExpress я вже робила замовлення, вже мені приходили очі. І що я хочу сказати, що на AliExpress мені якість очей сподобалася більше, ніж я купую в деяких місцевих магазинах або в інтернеті. Ось, до прикладу, я замовила очі на сайті Іплік, коли я замовляла пряжу, там я замовляла вперше фурнітуру. Що мені не сподобалося, що в малесенький пакетик вони зіпхали просто всі підряд оченята, і вони, звісно, що царапаються. Я спробую вставити вам картинку, щоб ви бачили. Коротше, це неприємно, коли 35 гривень віддаєш за пару очей з трапеції на безпечному укріпленні, і вони приходять подряпані. Доведеться їх залишити, тому що я, коли роблю на замовлення, я не можу собі дозволити такого, щоб покласти якісь подряпані очі. Вже в мене колись така була ситуація, що мені терміново потрібно було зробити замовлення, чоловік купив в місцевому магазині очі, також на них не подивився, і я одразу не глянула, я якось не думала про це. А коли я дістала і мені вже потрібно було їх вставляти, я зрозуміла, що вони зовсім не годяться, довелося шукати нові, це викликало багато проблем. Коротше кажучи, знайшла я сайт на AliExpress, там, де я дивлюся, що вони поклеєне кожне око в салафані, тобто вони мають приїхати ціленькі, подивимося. Щодо замовлення, в мене нарешті з'явилося замовлення. Це в мене замовила знайома патріотичного зайчика в жовто-блакитному комбінезоні, буду в'язати. Також буду доробляти те, що я говорила по бартеру. Обов'язково на цьому тижні я маю вже відправити ці свої замовлення, так би мовити. З приводу цін хотіла поговорити. Я думаю, що в цьому відео я спробую це обсудити і вирішити, яка ж все ж таки ціна адекватна і розумна для того, щоб продавати свої іграшки, не знецінювати при цьому себе і щось заробляти, тому що ми дуже часто боїмося, я по собі знаю, по іншим дівчатам ставити якусь вищу ціну, тому що раптом не куплять. А я посиділа ось місяць, знаєте, подумала, що в мене за ціни, які я вважаю, ну середні, вони в мене дійсно середні, не за низькі і не високі.
Замовлень в мене не було, то я думаю, і мені говорили, що це дорого, то я вирішила, що я буду просто піднімати ціни, тому що кому дорого, той не купить що за 450, що за 500 гривень зайчика, а кому нормально, той купить і за 550. Якщо він сподобається, він не піде шукати. Тому я вирішила робити акцент не на низьких цінах, а на рекламі. Подивимося, що з цього вийде. Буду обов'язково ділитися своїм досвідом. Тому що, знаєте, не хочу зараз ні в якому разі нікого образити. Я сама людина не мільйонер, не дочка мільйонера, нічого такого, але тим не менш, да, от яка фраза в мене в голові крутиться, це що бідним буде завжди дорого, яку ціну не постав, тому що якщо поставити чи 300, чи 400, чи 450, їм буде дорого. Да? Ну, для людей, у яких немає коштів це придбати, або їм це не особливо потрібно. І вони будуть казати, дорого, скинь ціну. До речі, я цього теж не люблю, мені іноді пишуть, що уступи, дешевше продай. Та чого дешевше? У мене той зайчик, ну, 17 сантиметрів коштує 300 гривень. І чого я його маю за 250 продавати? Ну, вибачте. А людина, якій сподобалась моя робота, яка хоче її купити, я скажу вам, в мене не один раз таке було, що мені просто платили більше, ніж ціну, яку я ставила. І казали, що твоя робота коштує більше. І це, я ж кажу, було неодноразово і наштовхує на думку, що дійсно кому це подобається, кому це потрібно, хто цінує ручну роботу, він заплатить навіть більше, або хоча б по прайсу, і не буде розказувати, що це дорого. А люди, які не цінують мою роботу, я не хочу, щоб вони купували навіть мої іграшки, чесно. Я хочу, щоб мої іграшки знаходились в людей, які їх цінують. Ну, якось так. Так що зараз я пішла працювати, адже вже промайнуло півдня, і я реально нічого толком не зробила. До речі, хто може мені підказати, як ви організовуєте свій робочий час? Для мене це дуже велика проблема. Я ходжу з кутка в куток, я думаю, треба те зробити, треба це зробити, і оте зробити, і от сьогодні мені щолкнуло, що я ще не замовила очі, сіла замовляти, давай шукати, доки знайшла. І якось отак от в мене все сумбурно, мені якось хочеться все зробити максимально отак от по полицях розкласти, щоб в мене була якась структура мого робочого часу. Що ви з цього приводу можете порадити? Тому що коли ти йдеш на роботу на 8 годину ранку і працюєш там до 3, наприклад, годин дня, ти прийшов на роботу і ти знаєш свої посадові обов'язки, ти знаєш, що в тебе є робочий час і ти маєш виконувати свою роботу. Вдома ти ходиш і, ну, особливо, якщо немає термінових замовлень або їх немає взагалі, то це отаке щось незрозуміле відбувається. Тому дайте, будь ласка, пораду, хто зміг організувати свій робочий час вдома.
А я пішла працювати. Значить, що я хочу сказати? Займалася я дуже довго тим, щоб завершити патрона. Він в мене був недов'язаний. Я його дов'язала, пришила мордочку, вишила очі, бліки, дошила, значить, бронежилет. Лише осталося пришити липучку. Зроблю я це завтра, бо це треба на швейній машині робити, але це загалом недовго пришила вуха. Коротше, займалась патроном. Потім сіла займатися ось цим собачкою. Це собачка буде. І одразу нав'язала хвоста, лапи і вуха, що я зазвичай забуваю зробити, але цього разу не забула. І ось коли я почала в'язати голову, я зрозуміла, що в мене не вистачає пряжі. Я не знаю, може мені якимсь чудом вистачить. Взяла я менший гачок, в'язала 4,5, вирішила взяти четвірку. Потім, коли включила відео знімати, я зрозуміла, що я знов переплутала, знов почала далі в'язати 4,5. Коротше, така засада. Я швиденько замовила на діапазоні, знайшла таку пряжу. Це виявилося, я глянула по накладній взагалі Pop Yarn Velvet. Не всюди вона є. На Амігурумі Мір в них зараз відпустка. Я чесно відкрила і ледь не плакала. Взагалі, в ідеалі, в п'ятницю я маю все це відправити. Сьогодні вівторок, завтра мені в кращому випадку в середу її відправлять. Я дуже на це сподіваюсь. Не знаю, не впевнена, що я зумію все вчасно встигнути, але я буду намагатися це зробити. Дозамовила заодно носики, тому що в мене з носиками виявилася теж біда. Я в'язала патрона, виявила, що в мене немає чорних носиків, забула я просто-напросто, тому що замовила не ті, що треба. Тоді мені купили ось коричневі, не виявилось в магазині місцевому чорних, але, в принципі, нормальний патрончик вийшов. Ось вони, тут поряд стоїть патрончик з чорним носиком, і тут інша трошки пряжа, і утяжка вийшла чуть-чуть по-іншому. І бачите, дрібниці змінюють ось вигляд іграшки. Я не знаю, раптом мені якимсь чудом вистачить. Я вже так дивлюся, в принципі, тут голови залишилось не так багато. Може, і вистачить, а я вже замовлення оформила. Якось буде тупо відмовлятися. Коротше, не знаю. Ось хочу показати ще щодо носика. Носик рожевий, як виглядає. І зараз покажу, як коричневий. Мені здається, коричневий буде ідеальний варіант. І ось отак виглядає коричневий. Залишу його. Я сподіваюся, що замовниці сподобається. Доброго ранку. Сьогодні в нас уже середа, вже 11:30. Я так зрозуміла, раніше, ніж о 12:00 в мене не виходить почати свій, так би мовити, робочий день. Значить, вчора до такого етапу я доробила свого собачку. Все ж таки в мене вистачило ниток і дивіться, скільки залишилося. Ось, взагалі мені просто впритик вистачило. Звісно, відміняти замовлення я не буду. Вже приїде до мене ниточка, я замовила там буквально два моточка, замовила очі. Ось мої патрони, дивіться, як вони По-різному виглядають. От який вам патрончик більше подобається. Я буду продовжувати працювати і покажу вам, що в мене виходить. Я спочатку шкодувала, що я замовила пряжу, а потім думаю, ну якщо я буду відсилати оце ось на рекламу, то в принципі, може, в мене хтось щось замовить, і в мене якраз будуть нитки. Ниток багато не буває, просто що так в терміновому темпі, але нічого страшного, хай вже буде. Все одно я ще не розраховую на те, що я в найближчому майбутньому вийду хоча б в нуль. Я тільки починаю виходити в нуль, в мене одразу якісь, мені треба щось купити, треба чи просто хочеться, і постійно якісь закупки, закупки. Я обов'язково вам ще покажу, скільки в мене грошей витрачено і скільки прибутку. Я думаю, можливо, комусь буде цікаво. Пішла я далі працювати. В нас сьогодні знову пасмурно, знову дощ, у нас постійно йдуть дощі, так що, в принципі, і робити більше нічого, як в'язати. Доброго ранку четверга. Сьогодні я ось зранку ще не в'язала, мені треба попрацювати. На ось цьому етапі, на такому етапі я вчора залишила зайчика, чогось він в мене не йшов в руку, в мене таке іноді буває. От зв'язала була ніжку з іншого мотка, але теж Softy Plus, вона вийшла менша. Довелось переробляти, щоб вони були однакові. І що я собі сказала щодо запальнички? Значить, запаювала я вчора очі, тому що для новонародженої дитини оця іграшка планується, думаю, запаяю. Почала запаювати, і дуже щось мені запальничкою, знаєте, припікало в руку, я туди-сюди її вмикала, вимикала, тоді повертаю, і ось отут, тобто від гарячого повітря, я не те, що припалила, а просто гаряче попало, да, почали як катишки робитися, такі запаюватися почала нитка. Я акуратно тут її обрізала, наче ніде нічого не видно. Слава Богу, що це Softy Plus, а не звичайна плюшева, тому що довелось би розпускати, видирати очі вже впаяні. Я собі сказала, що це, напевно, я останній раз так робила, тому що воно того не варте. Це трапилось те, чого я боялася, да, як то кажуть, страхи реалізуються. Так що сьогодні я планую почати працювати після 12. В принципі, раніше в мене і так воно не особливо виходить. Сьогодні, напевно, навіть десь, може, в час сяду. І буду показувати, що в мене виходить. Майже вже іграшки готові, мені треба зробити пінетки. З пінетками в мене не виходить, я вчора години 2-3 витратила, і в мене не виходив потрібний мені розмір, я не розумію, як його до чого зробити. Коротше, з пінетками поки що, думаю, спочатку зроблю те, що я маю зробити, тобто іграшки, а тоді вже буду гратися і дивитись по часу, як встигаю. І пішла я пити каву.
Ось така в мене є макінетка, я в ній заварюю заварну каву. Як в мене як син був меншенький, він казав хамінетка, а не макінетка. Я ще, по-моєму, неправильно говорила махінетка, правильно казати макінетка. Дуже ароматна кава виходить. Ось тут у нас відпала просто кришечка, і мене і ця влаштовує. Привіт! Сьогодні п'ятниця, я вже маю відправляти посилку. На годиннику 12:37. В 3 години максимум я маю бути на пошті, доки приїде машина. Я ще не дов'язала пінетки, тому я швидко зараз запаковую патрона, оформляю посилочки вручну через додаток. Маю надію, що я встигну дов'язати, залишилась одна пінетка. Можливо, вони будуть без вушок, як я хотіла, подивимося. Так що зараз пакую посилочки і в темпі вальса доробляю пінеточки і лечу на пошту. Знаєте, мені дуже подобається тихе заміське життя. Але що мені не дуже подобається, ось отака краса. Трохи ця була дорога присипана, вкатана, було більш-менш, але з часом щебенка – це не асфальт. І бачите, що вийшло, в яких умовах треба йти в магазин. От якось так. Хоча дорога з іншого боку, під трасою, там дуже гарна асфальтована, в центрі все асфальтовано. А от наша вулиця, ось кому ще цікаво, це калюжа, яку обіцяли якимось чином зробити, що її не буде, щось там, щоб стікало, водоканал щось там наче як рив. Коротше, точно не знаю, чесно кажучи, але по факту співчуваю тим людям, які живуть на цій вулиці. Ось бачите, яка у мене вже краса, це сама моя сильна лілія. Зараз покажу її дітки, як виглядають. Це я ось від неї відкопувала, багатенько розсаджувала, але вижили найсильніші. Ось бачите, які гарні. А це в нас прямо в дворі. Ми не зрізали ось стару яблуню до кінця, бо тут живуть пташки. І ось вони, коли бачать, що хтось підходить, вони дуже сильно нервують. Пташечка, бачите, в дзьобі тримає черв'ячка, годує діток. А дітки тут собі кричать. Зараз я відійду, і вона повернеться. Ось вона прийшла, прийшла, але нервує все одно. Кинула швиденько. Я відходила, вона мене не бачила <laughs> і полетіла. Коротше, що я хочу сказати. Я засмучена, засмучена дуже сильно, тому що, по-перше, я дивлюсь, що вони вийшли трохи більше. Я хотіла робити на розмір 21 ніжки, приблизно це мало вийти 13,4 см.
Ну, хоча я не скажу, що вони аж прямо, ну, якщо від п'ятки, ну, все ж таки вийшли, ой, отак більше. Я візуально бачу, що вони для дитини вийшли старше. Бачите, майже 15 см, а якщо розтягнути, то іще більше. Ну, це не перша біда. Друга, що я в'язала одними спицями, в мене оце друга пінетка, яка в мене не йшла в руку, не виходила. Я постійно збивалась, в мене ці петлі я губила. Коротше, я не знаю, що пішло не так саме на другій, тому що першу я доволі швидко зробила. І вона вийшла ось в резинці ширша, ніж перша. І це доволі таки помітно. Я думаю, що я тут просто тугіше дійсно в'язала, я якось так сильно затягувала, а тут я цього не робила. Тому я ці пінетки залишила. Я взагалі думаю, може і на мого вони налізуть, <laughs> будуть як носки. Хоча я не впевнена. Та, в принципі, може і влізе. Може, племіннику подарую, якщо захочуть вони. Коротше, ці пінетки я лишаю в себе. Вони більше схожі чимось навіть на носки. І доки я йшла з пошти, я півгодини думала, що все, я нав'язалась і в'язати скоро не сяду, лише з наступного тижня, доки мила посуд, я так думала. А зараз я сіла і думаю, що я таки хочу добити ці пінетки і хочу зробити їх такі, які вони мають бути. Тому знову попитка не питка, як то кажуть. І хоч я витратила дійсно на них багато часу, значить, буду пробувати знову. Шкода, що не вдався мій задум, що не вийшло мені відправити їх. Ну, просто я подивилася, що, по-перше, вони великі дійсно, а по-друге, ось ця різниця в резинці, ну, не захотіла я цього робити. Треба їх робити меншими. За цими пінетками я не розпаковувала вчора посилку, яку отримала, адже вона мені терміново не потрібна. Це я замовляла на діапазоні 2 мотка ниток, про які я говорила, що мені врешті-решт вистачило на мою собаку. Тому відкрию зараз з вами її, щоб ви розуміли, за оцю посилочку я заплатила. Тобто мені нарахували 95 гривень, але мені пощастило, Нова пошта мені предоставила промокод на знижку, я заплатила 57 гривень, але аби не цей промокод, то заплатила б я 95 гривень за 2 мотка пряжі. Так що розпаковуємо. Ось в такому кульочку мені поклали, значить, мої нитки. Колір наче співпадає. Треба прикласти ту ниточку, подивитися, щоб не було. Та, в принципі, вже яка різниця. І ось мої три носики, які я замовляла. Чомусь я думала, що я два коричневих замовила. Ой.
Може, я щось наплутала. Знаєте, що саме прикольне? Немає накладної. Може, тому що тут всього, ну, така посилка маленька. Чи в чому справа? Хто на діапазоні замовляв, поділіться. Це не прикольно. Я люблю, щоб в мене була накладна, вони в мене лежать під рукою, щоб я бачила, які нитки, коли я використовувала. І от, як в даному випадку, я не пам'ятала, яка в мене сама нитка в роботі. Але я відкрила накладну, подивилася і побачила, що це була ось ця ниточка. Колір, все там було вказано. На амігурумі так роблять, на іплік так роблять, а на діапазоні, ну, я ж списую на те, що посилка була маленька. Чесно кажучи, я дуже засмутилася за ці пінетки, тому що я витратила багато на них часу. Але буду пробувати знову. Усім доброго недільного ранку. Завершую свій влог на цьому тижні. Ось мій зайчик стоїть для новонародженого. Там пінеточка, он зараз покажу, зв'язала вже іншу. Ця пінеточка виходить для новонародженого. Я поміряла її, вона якраз приблизно 9 см, плюс-мінус. Вона, ось бачите, тягнеться дуже добре, тому що платочною в'язкою тут зв'язано. Тут резиночка, тобто навіть, можливо, більше, ніж 3 місяці, коли дитинці буде, зможуть одягнути, залежить, звісно, від розміру своєї ніжки, бо хтось, може, і народжується вже з величенькою. В мене малий народився, я пам'ятаю, у нього ніжка була трохи, мабуть, більша за спічечний коробок, <laughs> тому на нього вона була б велика при народженні. Дітки всі різні. Хочу ще зробити сюди вушка, зв'язати другу пінетку. Маю надію, що вона вийде все ж таки розміром таким самим, а не як з тією. І покладу, напевно, подарунок буде просто, щоб вони в мене не валялися, до цього зайчика. Я планую взяти участь у конкурсі. Ну, як планую? Я сьогодні лише побачила, що там проходить такий конкурс, в мене вже виникла ідея, що б я хотіла зв'язати і так далі. Але я не впевнена в своїх силах, не впевнена в тому, що я встигну. Тим паче в мене ще з'явилось таке цікаве замовлення, треба буде посидіти, покумекати над ним. Там по дитячому малюнку потрібно зробити котика. В наступному влозі я з вами поділюсь, покажу той малюнок, покажу, що в мене виходить або не виходить. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, тому що в мене такого ще досвіду не було по малюнку в'язати. Ось, в принципі, за цей тиждень я зробила все, що хотіла майже. Лише не вийшло з пінетками, на жаль, але ну, нічого страшного, вже як є. Наступного разу буду замовляти рекламу в блогерів і покладу вже пінетки, а можливо, я буду пробувати щодо пледа думати. Ну, плед це вийде собівартість набагато дорожча, ніж іграшка. Не знаю, подивлюсь, подумаю, мені не те, що шкода, але все це фінанси. Подивимося, який результат дасть ця реклама.
Значить, я з вами буду ділитися також тим, що <laughs> відбувається. Поки що в Ютубі реклама буде десь через тиждень-півтора, дівчинка буде знімати відео, а в Інстаграмі, я думаю, якось отримає іграшку. Можливо, навіть сьогодні-завтра вже вона викладе. Я теж поділюся, покажу вам. Завтра, післязавтра я в'язати не буду, тому що завтра в мене день народження, мені виповнюється 30 років, в мене ювілей. Чесно кажучи, не збиралася я нічого святкувати, тому що настрою зараз святкового немає і, чесно кажучи, напевно, бути не може. Я не зовсім розумію людей, які закатують зараз якісь там пишні свята, чесно кажучи. Кому цікавий такий формат відео, будь ласочка, підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки, пишіть свої коментарі, тому що я роблю це все на голому ентузіазмі, чисто щоб розважити глядача. Тому, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок таким чином. Всім до зустрічі, до нового влога.